Кожен з нас має різну відеокарту у своєму комп'ютері, але та, яка в мене стоїть, знає кожен. Поістині легендарна 1050 Ti досі стоїть в мене в комп'ютері і допомагає мені створювати для вас відео. Сьогодні я хочу показати вам, як воно грати на відеокарті восьмирічної давності в Fortnite, який постійно оновлювався на протязі свого існування. Відос буде цікавим, тому ставте лайк наперед і поїхали! Я не буду пояснювати, чому в мене досі ця відюха, але ви можете допомогти мені зі збором на RTX 3060, яка покращить якість як відео, так і стрімів. Навіть одній гривні буду дуже вдячний, а донаторів буду показувати у відео. Посилання на монобанку в описі. Невеликі характеристики. Частоти варіюються від 1341 до 1480 МГц. 4 ГБ відеопам'яті, підтримка DirectX 12, який є у Fortnite, ну і сама відеокарта дискретна, тобто підключається до материнської плати і більше їй додаткового живлення не треба. В кінці я вам покажу DirectX 12, і ви будете, м'яко кажучи, шоковані. Почнемо з налаштувань високі 75% 3D з TAA. В автобусі бачимо 55 FPS, ну і звісно мильну картинку, навіть при TAA. У цьому відео я завжди буду літати на Fencing Fields, на яку падають багато гравців, і в такому випадку FPS завжди дропається. Наприклад, тут FPS дропнувся до 43 в середньому і був також неприємний фріз. Хочу звернути вашу увагу на затримку кадру від 12 до 22 мілісекунд. Це дуже багато, і грати в такому випадку дуже важко. Ти ніби не відчуваєш гру. Дуже рідко можна побачити 60 FPS, як і фрізи, які іноді проскользують. В кущі FPS стабільно дропається, і мене вбивають. Загалом гра стає набагато гарніша, але FPS для Battle Royale неіграбельний. Можливо, в Zero Build так ще пограти можна, але навіть в цьому я не впевнений. Тому переходимо до налаштувань середні 100% 3D з FXAA. На автобусі бачимо, не повірите, 51 FPS, що є менше, ніж на вищій графіці. На підльоті на локацію FPS майже не змінюється, але зрідка дропається до 48. Коли забігаємо в підвал, то FPS іноді росте до 67, але це ненадовго. І знову ж таки звертаємо увагу на дуже велику затримку кадру, з якою досить важко грати.
На performance далі у відео ви побачите найкраще значення затримки кадру. Тут фрізи стаються набагато частіше, але це не зупиняє мене зробити перший та другий кіл. Виходячи на вулицю, отримуємо 50 FPS і помираємо від чувачка. Але що як підібрати оптимальні налаштування, при яких ти будеш отримувати майже стабільні 60 FPS? Саме це я і зробив. Тому дивимось налаштування оптимальні середні 100% 3D з FXAA. В автобусі бачимо середні 70 FPS, що вже є хорошим результатом, а на підльоті до локації FPS дропається до середніх 57. І знову затримка кадру більше 12 мілісекунд, що є некомфортним для заруб. При першому кілі бачимо навіть відмітку у 98 FPS і зменшення затримки кадру. Взагалі у мене монік 73 Гц, тому дропи до 60, як при другому кілі, мені дуже ріжуть очі, але як є. Забігаючи в мої улюблені кущі, FPS дропається до 51. Це, звісно, сумно, бо кущі я полюбляю. Під час файту FPS не опускався нижче 60, і я, на жаль, вмер. В принципі, грати так можна, але повірте, дропи до 50 FPS можливі і частенько. Тому переходимо до налаштування низькі 100% 3D і без FXAA. Автобус видає 73 FPS, що, нагадаю, є моєю герцовкою, а отже, це є найкращий показник. При підльоті фіксуємо дропи до 53 FPS, але середнім значенням є 60 FPS, що теж досить непогано, бо гравців, як бачите, пригнуло немало. Перший кіл я роблю, дивлячись в інший бік від локації, тому FPS більше 100, але повертаючись в бік локації, він опускається до 80, але так чи інакше це поки що найкращий результат. Затримка тепер менше 12 мілісекунд і в середньому тримається на значенні 8-9, а отже грати набагато комфортніше. При поміченні другого гравця FPS дропається до 74, але це не заважає мені його вбити. Тікаючи з файту, FPS дропнувся до 59, але в повітрі то не є суттєво. В кущі маємо трохи менше 70. А ось тут при використанні Shockwave гранати FPS дропнувся до 49, і це ненормально.
В локальному файті FPS стабільний, і я забираю псевдокібера, але мене вбиває буга в кущах, і я готовий підвести підсумок. Якщо грати на DirectX 11, то такі налаштування є найкомфортнішими з усіх, і думаю, можна навіть підробити FXAA або зменшити промальовку, щоб було без трави. Але навіть так є дропи, фрізи і тому подібне, тому пропоную перейти до найпопулярнішого і найкращого в плані продуктивності Performance Mode 100% 3D і найнижчі можливі налаштування. В автобусі більше 100 FPS, при підльоті на локу зрідка менше 70. Насправді тут слова лишні. Пропоную просто подивитись на активну гру, а я вам розкажу свої думки. Маючи 73-герцовий монік, навіть на performance в лейті або на локації, де багато людей, FPS падає до 60, а 13 кадрів – це велика різниця, і дуже легко можна програти через це. Загалом 1050 Ti стара, відеокарті 8 років, і її час пройшов, і пора її оновлювати. Я це кажу не лише про Fortnite, всі ігри на ній вже ледь видають щось стабільне та іграбельне, тому ще раз нагадую, що ви можете допомогти мені зі збором на RTX 3060, яка покращить якість як відео, так і стрімів. Навіть одній гривні буду дуже вдячний, а донаторів буду показувати у відео. Посилання на монобанку, як завжди, в описі. Ну і додатково, як я і казав, геймплей на DirectX 12. Дякую вам всім за перегляд. Гадаю, тепер ви знаєте, яку відюху брати точно не треба для Fortnite. Тому, якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь і не забувайте про дзвіночок. І всім до зустрічі у нових відео.